Останні пару років ми дуже активно з вами готувались до альтсезону, це ріст всього крипторинку, тобто ріст не тільки бітка, але ефіра і все, що нижче по капіталізації. Сьогодні настає той період, скоріш за все, коли ми заходимо в ту заключну фазу росту ринку, коли буде ліквідність переливатись у другорядну крипту. Давайте зараз перейдемо з вами на графіки. Отже, по бітку у нас 120, і він зараз останній час довго стоїть, але якщо поглянути на ефір, то ситуація зовсім інша. Його ефективність сьогодні набагато більша, тобто ліквідність іде уже у другорядну крипту, і це дуже добре. В Телеграмі ось буквально тиждень тому, 10 днів тому, писав вам пост, що волатильність дуже сильно на ринку зменшилась і практично до мінімальних. Тобто в цей період ніякого росту не було, інтересу в людей не було, і це був один із кращих моментів для того, щоб заходити. Сьогодні вже там майже під 2 ікси прибутку деякі проекти зробили, ефір там менше, 50% росту, але це буквально за 10 днів. Тепер питання в тому, що робити далі, якщо ви вже, наприклад, в позиції. Якщо в позиції, то мені ефір зараз не цікавий. Можна підбирати зараз другорядну альту, яка фундаментально якісна і яка ще не показала прибутку. Ефір також не збираюся продавати, незважаючи на те, що він вже там хороший рух показав, і ми в межах інвестклубу знову заходили в ефір повторно. Ну, перший раз ми заходили ось в цей період, зараз вам покажу. От в цей період, з початку 23-го року і до 2300 максимум, потім ось тут ми його скидали по 4. І тепер ми повторно почали його купувати після того, коли він знову погрузився от в цю зону нижче 2300. Це все ми викупали в інвестклубі. Здебільшого точка входу була по 1500-1800. Тепер питання з тим, що робити з ефіром. Я думаю, що зараз він десь там, ну, приблизно половину руху, можливо, трішки менше він зробив, і його точно не варто зараз продавати. Ключові точки виходу в нас із клубом стоять 6507, це з високою ймовірністю ми повинні туди дійти. І там потенційно вже можуть бути дуже дорогі ціни, де варто його скидати. Тому, якщо говорити про нові інвестиції, то краще їх уже зараз не робити. Тепер, що можна брати? Давайте трішки нижче спустимося. От також Ripple колись у нас був у портфелі, і він зараз вже зробив приблизно 6-7 іксів. Питання, чи варто його брати? Звісно, ні. Дешева зона, там, де теж ми з інвестклубом брали, це була раніше, до того моменту, коли почався памп. Зараз його вже купувати не варто, якщо він у вас залишився, то варто його навпаки зараз скидувати, тому що зараз дуже-дуже дорогі ціни, і він, скоріш за все, в наступні 2 роки знову повернеться у цю зону. Тому, купуючи зараз, ви ризикуєте потрапити на вершину перед розворотом по цьому активу, де потенціал росту вже дуже-дуже сильно вичерпаний. Посилання та ж сама історія, вже дуже сильний рух він зробив, цей актив 10 іксів, потенціал там, можливо, до 400 потенційно може бути, може, але теж краще не чіпати вже цей актив, там буквально за 2 ікси потенційного прибутку, а то, можливо, менше, тому що ви зараз ризикуєте потрапити в оцю фазу розпреділення. Ось тут уже розумний капітал скидає свої позиції, те, що був, набрав ось тут. Теж, якщо там нижче подивитись, Трон зараз теж дуже сильно виглядає. На перехай він зараз збирається 0,50, 0,60. Є абсолютно всі шанси, тобто приблизно там 2 ікси потенційного прибутку. Cardano теж потенціал може там зробити від 2 іксів і навіть туди до 4 іксів від поточних. І куди не поглянь, зараз все дуже-дуже оптимістично. Тобто зараз, як Ripple, наприклад, Stellar, вони вже дуже добре там показали прибуток за останній ось цей місяць конкретно, останні пару тижнів. Інші проекти, вони тільки-тільки готуються. Там, наприклад, Litecoin, він зараз у дуже сильній фазі акумуляції, в нього є потенціал, куди ще йти наверх. Ну і багато-багато інших проєктів, які знаходяться дуже сильно внизу, але ліквідність, я думаю, дуже скоро буде вже повертатись, тому що за останній тиждень ліквідність почала переливатись, щось подібне таке, як було в листопаді 2024 року, але цього разу вже, я думаю, буде повноцінний альтсезон, тому що у нас вже запасу потім реалізуватись в майбутньому часу, по часу вже не буде. У нас ось піджимає вже глобальна криза, і тут або зараз буде відпрацьовувати ріст всього крипторинку, оцей заключний останній ріст, те, що я вам показував по закономірностях, як по ризиковості ростуть активи, спочатку топ іде, а потім уже в кінці підтягується середня і дрібна капіталізація. Це і на фонді так працює, і на крипторинку в тому числі. Тому сьогодні всі шанси є, що домінація вже нарешті починає знижуватись. Ключові цілі, зона підтримки наступна, це приблизно зона 50%, десь, можливо, 47%. Тут є дві дуже сильні зони підтримки. Перша – це от зелений прямокутник, де колись був супротив, і трендова також низхідна по вершинах.
Те, що раніше були альтсезони, от у 2017 році і в 2021 році. Оці обвали, це означає, що ліквідність йде не в біток, а йде у другорядну крипту. Тому зараз я не думаю, що кудись там буде набагато нижче, там до 40%. Це сьогодні не тих масштабів у нас буде хайп альти. Це буде, можна сказати, такий міні-памп альтсезонів, де хороші фундаментальні проекти будуть там показувати від 5 там до 10 іксів. Слабші проекти, можливо, <laughs> навіть і цих іксів не будуть показувати, тому що вони будуть нецікаві. От дуже важливо. Тому не варто тут розраховувати на сотні іксів, можливо, якісь там одинично покажуть проекти, але масового ефекту такого, скоріш за все, не будуть. Я впевнений, що фундаментальні проекти, вони покажуть хорошу дохідність від 5 до 10 іксів, дивлячись, в якій фазі вони сьогодні знаходяться, чи в періоді глибокої такої кризи, <clears throat> негативу конкретно до цих монет, проєктів, чи, можливо, просто по дешевих цінах. Від цього буде залежати потенційний дохід. Тому, якщо говорити про ефір, я думаю, зараз те, що я вам говорив, ми пройшли зараз дуже сильну зону підтримки, це там, де була капітуляція із цього активу, де більшість ринку були в збитку. Далі ми підійшли, зупинились, 2 місяці стояли в жовтій, дуже сильній зоні супротиву. І я вам говорив, що ми її будемо проходити, але тимчасово тут знаходимося, тому що тут дуже багато людей і зараз виходять в безубиток. І тепер ми її пройшли, наступна зона супротиву, це в районі там 3800, ну 4, 400, але тут ми набагато менше будемо тепер часу проводити, аніж це було от в цьому періоді. Тобто, можливо, тиждень-два ми тут затримаємось після цього сильного руху, можливо, зупинимось і, можливо, якраз в цей період, коли там ефір буде в боковику, стане в боковик, біток і далі буде продовжувати стояти в боковику, от в цей момент, можливо, якраз і піде середня і дрібна капіталізація криптопроектів, альткоїнів, ті, що не показували якогось сильного росту. Ну а далі вже масовий заключний ріст, це вже буде тоді, коли ефір почне пробивати 400 і останню свою історичну вершину це там 4700. От все, що вище там вже буде 5, це буде заключний ріст альтсезон на цьому ринку. Тому тепер по часу приблизно, і ви знаєте, що я промазую, я це признаю, але тренд мені вдається розуміти доволі навіть дуже добре. Тому я думаю, що альтсезон це відбудеться, ріст всього ринку відбудеться. По часу, я думаю, що він уже ось-ось. І це буде дуже швидко. Це не буде розтягуватись там на півроку, хтось там переносить на 26-й рік. Ні. В нас є всі шанси відбутися літом, навіть ось до початку осені. Тому будемо спостерігати. У мене є чіткі цілі по виходу.
які я прописав в інвестклубі останнім ось постом, і люди вже точно знають, де ми будемо продавати. Тобто у нас зараніше, тобто тоді, коли я ще починав тільки заходити в цю інвестицію в альту, у нас вже одразу в інвестклубі був план, де ми по яких цінах купуємо, по яких виходимо. Все, що в проміжку цього часу, це все нам не важливо, ми просто чекаємо, тому що в цей період буде багато емоцій, і хороших, і поганих, які будуть вас підштовхувати до якоїсь дії. І ця дія, скоріш за все, буде неправильною, тому що це буде не холодний розрахунок, побудований на якомусь досвіді, закономірностях, а це буде просто імпульсні емоційні рішення. Тому більшість людей зараз і потрапляє в цю пастку. Перше ось потрапили те, що з альти всіх видавили, тепер будуть потрапляти знову в ту пастку, коли людей будуть заганяти ось на такі великі вершини, коли актив вже там 5, 7, 10 іксів робить росту. <clears throat> Люди думають, що цей ріст тільки починається, але він вже закінчується на таких активах, які вже так пампанули. Тому так, активи є сьогодні ще багато недооцінених, які потенційно можуть показати подібні рухи, але люди їх зараз бояться купувати, тому що отакі активи ростуть і їх треба брати, а ті активи не росли, їх не треба мати в портфелі. Ось така примітивна логіка в звичайних людей, які мають дуже мало досвіду або він взагалі відсутній на крипторинку. І у вас є можливість підписатись на мій безкоштовний телеграм-канал. Ось тут намагаюсь давати користь, якщо ви хочете повністю мати план, стратегію і щоб я управляв вашим портфелем, але всі доступи до коштів тільки виключно у вас, вони на ваших рахунках. Ви будете просто мати такий точно портфель, як і в мене, і всіх інших 170 з чим-то людей в інвестклубі. І будете мати план, коли купуємо, коли продаємо, і все це буде під моїм контролем. Умови більш ніж доступні, пишіть мені стосовно інвестклубу. Якщо не хочете заходити в клуб, то хоча б підпишіться на безкоштовний телеграм-канал. На напрям фондовий інвестклуб також сьогодні мега актуальний. От якраз після цієї заключної фази росту самих ризикових активів на ринку і на фонді, і на крипті, дрібна і середня капіталізація. Далі у нас дуже-дуже сильні сигнали, що ми вже близькі до глобальної кризи, де потрібно вже на фондовому ринку готуватись до глобальної кризи, купувати антикризові сектори. В принципі, в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним. До зустрічі, бувайте!